Заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, слухання вірша «Наш друг світлофор». Добрий день, дітки! Сідайте гарненько, вмощуйтесь зручненько, слухайте віршик про світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш. Будь уважним, оглянись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, вам сподобався віршик? Дякую за увагу!